Влада нині використовує заготовку ФСБ для фабрикування нової справи проти Петра Порошенка. Про це повідомив адвокат п'ятого президента Ігор Головань. Відомо, що сьогодні в Печерському суді обирають запобіжний захід колишньому заступнику керівника охорони президента Порошенка Юрія Федорова Вадиму Чучковському. Як зауважує захист лідера Європейської солідарності, і від Федорова, і Чучковського вимагають одне – дати наклепницькі свідчення на Петра Порошенка. Слідство вимагає для колишнього охоронця рекордну заставу у 500 мільйонів гривень. Головань інформує, що ДБР офіційно, як зазначено в матеріалах справи, отримало флешку <clears throat> від адвоката Козака Медведчука. На цьому відеозапису, який слідчий начебто отримав 18 лютого 2025 року, начебто показано, як 29 березня 2019 року хтось вилітає з московського аеропорту Шереметьєва, сідає в Мінську з валізами, в яких начебто перевозиться 38 мільйонів євро, і які начебто зустрічають в Жулянах співробітники УДО. Відтак на цю змонтовану флешку з російською начинкою сьогодні і посилається ДБР. Таким чином, як зазначає захист п'ятого президента, вони вимагають від Державного бюро розслідування надати інформацію на джерела походження відео, яке слідчі використовують у цій справі.